Ну що, почнемо? Привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про аромат, про який вже записано терабайти інформації на просторах Ютуба. Дуже обговорюваний аромат, який знаходиться у топах серед улюбленців, але й <laughs> має багато хейтерів. Не можу сказати, що це мій улюблений аромат, а також не можу сказати, що я прям хейтер, але мій чоловік точно хейтер цього аромату. Величний Ganymede від дому Marc-Antoine Barrois. В моєму першому відео я розповідала про неймовірний аромат Тілія. Ну, тут він мене просто покорив, я стала великою шанувальницею цього аромату. А от з Ганімедом у нас склались доволі складні стосунки. В чому ж особливість цього аромату? Ну, по-перше, через специфічний набір складників аромат різні люди сприймають дуже по-різному. Люди кажуть, що вони відчувають запах глянцевого журналу, карт, колоди карт, газети. Хтось відчуває конкретно шкіру і замшу, хтось відчуває метал, а деякі люди відчувають аромат космосу. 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 Люди, ви знаєте, як пахне космос? Ну, але, звичайно, наша уява може ми можемо фантазувати все, що завгодно. У уяви нема перепон. Що особисто відчуваю я? Я відчуваю конкретний медицинський запах. Я відчуваю, знаєте, бинти, йод. Дуже багато людей відчувають йод. До речі, на блотері набагато він мені приємніший, ніж коли я наношу його на себе. Я дуже довго до нього підходила і по-різному, і в різні погодні умови його одягала на себе, і одягала його по-різному, трішки дощиком зверху, або трошечки-трошечки от сюди на яремну впадинку. Ну, по-різному я з ним гралася. І тільки зараз, через, напевно, 4 місяці, я до нього трохи звикла.
І навіть те, що він почав мені подобатись, тому що в мене була така стійка асоціація з лікарнею. От я ніколи не, слава Богу, мені не робили операції, але от мені здається, <laughs> що саме так ці аромати відчуваєш, коли тобі тільки зробили операцію. Ну, не дуже гарна асоціація, погодьтесь. Але, знаєте, коли от переживеш перші 2-3 години з ним, а він дуже шлейфний, тобто він такий ядрьоний, і його аромат потім залишається на одязі, він дуже сильний, дуже шлейфний, то потім він розкривається більш таким чимось квітковим, ну, як на мене, як я це відчуваю. І ще дуже сильно відчуваю замшу. Взагалі, після цього після Ганімеду я почала боятися аромати, в склад яких входить замша. Але, слава Богу, потім в моєму житті з'явилися аромати, в яких є замша, і вона не настільки дзвінка і сильна, як у Ганімеді. От, але от мій чоловік, як вже я казала, <laughs> він так не може змиритися з цим ароматом. І коли я його наношу, він каже: о Боже, о Боже, я не можу, не підходь до мене. Тобто для нього це прямо от максимальне ні. До речі, я не знаю, як у вас, але як я помітила, що чоловіки в основному люблять такі класичні, солоденькі, ніжненькі аромати, квіткові, але не сильно такі, знаєте, там, не якась така троянда конкретна. От такі більш, які асоціюються, можливо, з такою легкістю, жіночістю. От, я не знаю, погоджуєтесь ви чи ні. От, але такі специфічні аромати, які нестандартні, мені здається, чоловіки на жінках не всі готові сприймати. Але ще не будемо забувати, що на кожній людині аромат звучить то по-різному. І, можливо, саме на мені мій чоловік просто не переносить Ganymede, а на комусь іншому. Хоча я не хочу, щоб він якось пробував на комусь іншому Ganymede, але ви зрозуміли, про що я. От. Ну і зараз на блотері я відчуваю дуже багато замші. Дуже багато замші. От. Ну, якось так. Тому всі, хто ще не тестував Ganymede, не пробував його, тому що от я не знаю, як в Україні, я не знаю, де затестити в Україні Ganymede. Ну, напевно, в Києві це торговий центр Гулівер, там має бути, але я не впевнена. Навіть тут, в Швеції, ну, про Моє маленьке містечко, в якому я живу, то тут точно ніде не можна затестити Ganymede. Але навіть і у Стокгольмі, коли я приїжджала до великих торгових центрів, я не бачила стійку з ароматами від Marc-Antoine Barrois. Тому варіант був лише один – замовити отакий тестер. І отже, я раджу, якщо ви ніколи його не пробували, але ж це ж на слуху, всі про цей Ganymede говорять, всі його хвалять, ну майже всі. Я просто вас прошу, спочатку замовте тестер. Поносіть його і не робіть швидких висновків, поносіть його в різну погоду, в різні періоди, під різний настрій, під різні дні, дівчата. І тоді вже вирішуйте, готові ви його купити чи ні. Це той аромат, до якого треба до нього трохи звикнути, знаєте, так от підійти до нього. Ну, але мій, як то сказати, робочий крістянський ніс, певно, ще не доріс до таких ароматів. Але ще один маленький момент. Я почала робити страшне. Я почала міксувати Ganymede з іншими ароматами, щоб прибити трохи оцей медицинський стальне звучання в ньому. <laughs> І я почала його міксувати з дуже, скажімо, бюджетними ароматами. І я думаю, до чого ж мої експерименти дійшли, я розкажу у наступному відео.